Питання моєї доповіді присвячене переосмисленню російського фактору, який відчувався під час Майдану, був активним. І настільки це все проростало не тільки в фактичній сфері, сфері розвитку, сфері реальних планів Російської імперії, але в плані розуміння російською елітою, українською елітою і передусім українським народом. Промовистий факт, в принципі, хоча е, стосунки Росії з Україною постійно псувалися, постійно протягом е, десятиліть після того, як Росія з, з, після Єльцина зібрала себе в якийсь більш-менш зрозумілий стан, змогла е, завершити окупацію Чечні, вона починає е, агресивні плани вже е, щодо інших держав, колишніх е, чи окупованих колись Радянським Союзом. Починається це найвідоміша війна в Грузії в дві тисячі восьмому році, хоча вже до того, починаючи з п'ятого, з дві тисячі шостого року, ми бачимо, як Росія постійно підтримувала е, різні газові війни ще за часів президента Ющенка, спонсорувала різні антидержавні рухи в Україні. І навіть є факти, що, звичайно, ті всі е, ідеї, книги, література, яка підтримувала те, що Україні треба руський мір, України не існує, Україна – це якась штучна держава, воно, звичайно, було на такому рівні слабенькому дев'яності, а вже в двохтисячних роках це під контроль і під е, ресурсне наповнення бере, власне, е, Еф Ес Бе, по суті, і російська влада. І ми бачимо, як вже ще перед, перед, як згадували, перед другим Майданом, який був у дві тисячі четвертому році, вже тоді ми пам'ятаємо Сєвєродонецьк, пам'ятаємо, що сепаратистський шабаш, який там відбувся, і а, це все, звичайно, робилося за натяків, підтримки ресурсної допомоги Російської імперії, яка ще була тоді слабка, щоб безпосередньо втручатися, але Януковича досить таки чітко підтримували. І вже потім, але перемога другого Майдану, першого, другого Майдану у дві тисячі п'ятому році стала таким сигналом, що треба посилити допомогу, посилити допомогу різним проросійським силам, і треба їх накачувати більшою, більшими ресурсами. І саме з шостого року, з дві тисячі п'ятого року, масово, поступово, поступово розвивається і самі в Росії, і в Україні, де це завозилася і художня література, і псевдоісторична література, і різні групи впливу, громадські організації на зразок тої самої Донецької Народної Республіки, які такі назви вже функціонували у дві тисячі сьомому році.
Тому, в принципі, на фоні економічної війни з Росією, на фоні газових конфліктів, тобто це все було зрозуміло, до чого тягнеться. Потім ми знаємо восьмий рік, коли на Грузію напали, Мюнхенська промова Путіна про окреслення, по суті, своєї сфери впливу. Потім навіть за часів Януковича, хоча він був зовсім вже проросійський, але навіть за нього через інтеграцію з Європою вже почалось у дві тисячі тринадцятому році чергова економічна війна. І, в принципі, було зрозуміло е, прогностично, до чого все рухається, що тією чи іншою мірою Росія є загроза, яка головна загроза, яка стоїть е, за оцими агентами впливу, якимись силами, які хочуть дружити з Росією. Це було зрозуміло на рівні е, інтелектуальному, на рівні прогностичному, але не було зрозуміло серед е, не просто населення, а навіть активістів, які виходили спочатку на Майдан, думали, що вони борються за, були ідеї боротьби з режимом Януковича, стримування загрози з боку, знову ж таки, Януковича передусім. Путін, звичайно, йому допомагає, але це щось таке другорядне. І, в принципі, ніякої війни, ніякої е, втручання силового російського, е, якщо говорити про більшість навіть лідерів думок, це не говорилося. Я сам пам'ятаю, ще до тридцятого листопада, до побиття студентів, а десь числа двадцять першого, двадцять другого, двадцять третього, як це починалося на Майдані, ще був студентський Майдан, я там а, був, пам'ятаю, присутній, говорив з різними людьми, такі, які там а, вже більш навіть старші, які е, йшли і підтримували цю ідею, але які говорили, що, мовляв, це більше підпише Янукович, не підпише. Е, все ж таки ми зможемо там якось з Європою інтегруватися. Е, тобто розглядали в таких парадигмах. Якщо з ними спитатись їх, що Росія може завадити, якось це сприймало, що це неможливо просто. Росія краще живе за нас економічно, в них нафта є, і в принципі Україна більш бідна, і нам якось цю проблему передусім треба вирішувати. Тобто з часом, звичайно, коли загострилася ситуація всередині країни, зрозуміло було, що і Росія більш прямо агітацію почала робити е, в своїх ЗМІ, поступово наростати, що страшний Майдан, нацисти там, е, Захід хоче знову забрати територію. Ставало все більш зрозуміло, що буде активніша спротив з боку Росії. Зрозуміло, і кредити, які Янукович одержав в кінці грудня у Сочі дві тисячі тринадцятого року, і інші тенденції, це все було зрозуміло. Але українці, навіть які активісти Майдану, вони не розуміли до кінця, наскільки Росія вже уважно слідкує, наскільки уваги цьому приділяє. Ми знаємо, що вже зараз знаємо, що товариш Гіркін або Стрілков, якого вчора в Гаазі нарешті засудили, він, що він в той час робив? Він тоді супроводжував церковну місію, так звані дари волхвів, які тоді спочатку привезені були з Афону до Криму, потім до Москви, а в той період вони їх вивозили в Київ. І саме це було в січні місяці, наскільки, наскільки пам'ятаю, саме в розмах революції, в Печерську лавру їх завозили для поклоніння і супроводжували їх там різні е, руські там е, прицерковні націоналісти, це, так мовити, імперці, і серед них був Гіркін. Зрозуміло, що він і тоді і раніше був агентом відомого Ф С Б і чи Г Р У, е, до кінця не зрозуміло, звичайно. Е, і вже тоді вони там слідкували, їхні агенти були на Майдані, так само цілком зрозуміло, їхні агенти були серед е, Беркуту, слідкували. Тобто вони це все записували, аналізували і, можливо, деякі речі так само пов'язані, якщо не з вбивствами активістів, якимось там побиттям, інші речі також були зумовлені не останньою мірою саме російським втручанням. Але проблема була, що тоді е, більшість українського народу, більшість активістів і люди не розуміли, наскільки далеко це може зайти. Тобто розглядалося через історію трохи помаранчевої революції, переможної тоді, хоча тоді Росія була об'єктивно слабша, ще не завершене було покорення Кавказу, підкорення, і тому це все відкладалося. Але е, історія пішла як історія, і я би хотів тут доповнити, е, що говорив Юрій Сиротюк в своєму відеозверненні. В принципі, що в нас була загроза, що якби не Майдан не переміг, ми б були в набагато гірших умовах. Я би конкретизував, що це за умови. Вони були б дуже схожі до умов сучасної Білорусі. Тому ми були, де ми бачимо, що після, після того, як революція програла у дві тисячі двадцятому році, по суті, більшість ось активістів опозиційних було або зачищено, або видавлено за кордон, посаджено в тюрми. Е, і, але в той же час е, режим Лукашенка був врятований Путіном, і Путін отримав безпосередньо, безпрецедентний контроль над урядом, над певними силовиками окремими, які зараз є свідчення, що прямо навіть не, Яну, не Лукашенко підкорюється, а підкорюється Москві напряму. Тобто це з Радбезу їхнього, із Міністерства оборони. У нас вже тоді ми бачили і Лебедєв, і Саламатін, міністри оборони, які були, один з них був прямо громадянином Росії. Потім з березня місяця чотирнадцятого року вони втекли до Криму, до Москви. І також, очевидно, вони вже тоді працювали більше не на Януковича, а більше на Москву. І якби Янукович переміг би за допомогою Москви, чи прямого втручання там військового, чи просто вдалося би йому задавити е, мітинги на вулицях, то потім би е, рівень залежності від Росії він би вкратно підвищився. І, звичайно, потім і бази російські, вступ в О Д К Б і інші всі речі. Ну і, звичайно, головне саме це боротьба з українською культурою, з українським самовизначенням, яке би тарувалося як якась бандерівщина, нацизм. Ну, як це вже робилось на рівні місцевих рад, підконтрольних вже тоді російському впливу на сході і півдні. Тобто ці голосування за регіональний статус російської мови, які з шостого року, в сьомому ще тоді починалося, воно, воно би ще далі піднялося і, звичайно, були б набагато гірші умови. А так, Путін, звичайно, своєю анексією Криму це відкрив очі українському народові, це все активізував. Але, звичайно, якби без Майдану, можливо, би цього не відбулося. Але відбулося би щось гірше. Тобто, з одного боку, Майдан став початком гарячої фази війни з Росією і пролиття багатьох крові великої, але якби він програв, то, напевно, би крові, може, і не менше пролилося, але в інших умовах, чи по тюрмах, чи по засланнях, і врешті ми би були б в набагато гірших умовах, ніж знаходимося тепер. Е, ну, загалом, такі деякі рефлексії. Дякую за увагу, потім, можливо, обговорення.
Дякую, пане Юрію. І е, в нас є дво, два дискутанти або два коментатори. Е, тож запрошую, напевно, на, на початку до слова е, професора Андрія Кудряченка або пана Володимира Гонського. Прошу. Здається, пана Андрія немає.
Ага, мене чути? Доброго вечора.
Доброго вечора. Так, чуємо.
Дякую. Ну тоді я дозволю собі вас привітати, вам подякувати. Не тільки від себе особисто, як ведучого сцени Майдану, Революції Гідності, але й як представника, в даному випадку, Національного університету біоресурсів і природокористування України, зокрема Навчально-наукового центру виховної роботи і соціального розвитку, яких я тут маю честь представляти. Подякувати вам від нашого університету. Ну, шановні друзі, я так зрозумію, що тема, восьма остання наша тема – це переосмислення чи просто осмислення та презентація чи репрезентація події Майданів.
На початку нашої сесії я з великим задоволенням е, почув е, ну, те, про що я вже дискутую багато років, оскільки я учасник, активний учасник всіх трьох майданів, і тут прозвучало три майдани, так? Наша революція на, студентська революція на граніті, е, помаранчева революція і, безумовно, революція гідності. Але в ході висвітлення, ну, фактично ми знову говорили про останній майдан, е, майже не говорили про е, два перші, е, але перше, що я найважливіше хочу сказати і попросити вас, шановні науковці, це в наших силах, щоб все-таки в суспільній свідомості встановилася така норма, як на початку нашої дискусії, що в нас були, друзі, три майдани. Три. Ті, які я назвав. Тому що поки що з уст наших політологів, журналістів, політиків, активістів, як правило, звучить тема, ну, два майдани. Помаранчева революція і революція гідності. Я наполягаю, щоб це було все-таки три майдани, три революції. Більш того, я думаю, що наша перша революція і перший майдан, наша студентська революція на граніті, ну, власне, власне, була єдиною по-справжньому революцією згідно з усіх характеристик, тому що вона змінила не тільки, не тільки е, систему, вона змінила епоху. Вона поклала початок розвалу кривавої Російської імперії, вона фактично значною мірою підштовхнула розвал е, країн так званого соціалістичного табору і так е, званого Варшавського договору, які потім дружно влилися у коло цивілізованого світу і дружно перейшли до е, блоку НАТО. Е, щодо висвітлених тут тез, я не маю жодних заперечень, я підтримую і свого побратима, свого друга, е, друга, друга Юрка Сиротюка, який першим виступав, низький йому уклін. Юру, якщо ти мене чуєш, низький тобі уклін і подяка, бережи тебе Бог. І е, інших виступах. Я з усім цих згідний, можу тільки е, задати запитання, які мене ще до сих пір, ну, вони мене завжди будуть цікавити, але я сам особисто ще не зрозумів. Тут ми говорили про Януковича, про його владу.
Цей наш так званий колишній президент і його оточення, вони були обдурені, перепрошую, як лохи московським керівництвом, чи вони були відвертою агентурою? Отут не так все просто. Здавалось би, да, це була агентура, яка виконувала волю Кремля, але з іншого боку, ці люди, я знаю, бо я все життя в політиці, вони не дуже любили росіян, хоча б з точки зору власного збереження власних капіталів. Вони, мабуть, десь трошки залишками свого розуму <clears throat> розуміли, що на місце будь-якого хазяїна Донбаса у них знайдеться інший хазяїн, свій, на, на, будь, на місце будь-якого Рената в них знайдеться свій Роман. Про що я писав багато тоді в, в ЗМІ, зокрема в «Українській правді». Та взагалі я передбачав, що починається ця війна. Безумовно, та інформація, яка до мене стікається, якою я весь час цікавлюся, запитую, говорить, що доведення суспільства до отакої точки кипіння, коли все моральне, все чесне зійшлося на Майдан, відстоювати справедливість, звичайно, це була частина е, московського сценарію. Це була е, частина московського сценарію для того, щоб, як вони думали, цим скористатися і за допомогою, зокрема, отакої зміни влади, е, ну, захопити Україну. Ми їм цього не дали. Зрозуміло, що сам сценарій самого Майдану пішов не по їхньому плану. Але це всі ці питання епохальні, які нас мають цікавити, і я думаю, це має бути місцем для наших детальніших досліджень, дискусій. Отже, я висловив такі свої думки. Ще раз вам дякую за увагу. Якщо якісь ще мене, до мене є питання чи пропозиції, я слухаю. Дякую.
Дякую, пане Володимире. Прошу, пане Юрію, може ви відповісте на коментар пана Володимира? І е, прошу, якщо ще є питання, їх ставити. Пане Юрію? Так.
Та, бачите, немає світла, друзі, і в мене нема світла, але інтернет є. Підсвічую себе, бачите, лампами різними.
Пане...
Сподіваюсь, мене видно. Але, мабуть,
Так, пане Володимире, вас видно, але я вже не бачу пана Юрія.
Юрія...
Немає, напевно.
Ага.
Так, пана Юрія немає.
Є, є, є,
Олійника.
Ну, на жаль.
є, є Юрій.
Я вже з'явився, так.
Ага. Пане Юрію, даємо вам слово, будь ласка, якщо має, ну, прокоментуйте думки пана Володимира е, і продовжуємо. І прошу, якщо ще є до пана Юрія питання, прошу їх ставити.
Я був трошки, в мене інтернет був пропав, тому я тільки першу половину почув, власне, про три Майдани і про Януковича еліту.
Угу.
Тому, власне,
Ну, власне, так, так, це, це, це те, що я хотів ствердити.
так, так, звичайно, дивіться, я просто погоджуюсь цілком, що етап Революції Гідності – це, звичайно, три... Революція Гідності – це третя революція з революцією в незалежній Україні, і революція на граніті, і помаранчева – це певний такий висхідний процес. Все більше
Не тільки революції, але й майдани. Три майдани, друзі. А от нашу революцію, я трошки вклинюся, перепрошую, нашу революцію першу студентську, е, я би назвав революцією свідомості, друзі, свідомості, тому що ці сімнадцять днів з другого по сімнадцяте жовтня, вони кардинально змінили свідомість мільйонів громадян, які по телебаченню, бачачи нашу, власне, революцію і наші виступи, зрозуміли головне – боротися за Україну – це не злочин, це не бандєровщина, це нормальна справа, моральна справа моральних, молодих, красивих, розумних людей.
Угу.
Оце був колосальний здвиг, після якого вже були можливі референдуми, після якого було можливе вже, власне, голосування і встановлення державної самостійності України.
Угу.
Отака моя ще теза.
Добре, звичайно, погоджуюсь з вами великою мірою. Це був один з вирішальних етапів, який стимулював до незалежності і націю, і, по суті, і тих, хто її представляв тоді. Але все-таки, продовжуючи, я цілком вважаю, що це революція єдина розтягнута в часі. Звичайно, а загалом це продовження тої революції, яка почалася в тисяча дев'ятсот сімнадцятому році, визвольних змагань, які ціле двадцяте століття тривали, вже тривають в двадцять першому, вже не для відновлення державності, а посилення і встановлення державності, стримування ворога. Але, звичайно, я, ми більше говоримо про останню революцію, бо я, я, я сам особисто <laughs> з огляду свого віку так само можу багато розказати про, про участь в Революції Гідності свою і свої враження, думки. Помаранчеву революцію там трошки я пам'ятаю ще, хоча в школі ще був, але, але це вже менше, і вона коротша була, і не була така масштабною. Ну, а вже інші революції, це важче говорити. Але, звичайно, це все єдиний процес, не варто відкидати. І треба це розуміти, що в кожному етапі ми все більше і більше здобуваємо Україну як українська нація, але з іншого боку ми більше і більше мусимо жертву цього прикладати. І це також процес такий.
Є вічна боротьба за Україну, все решта – це велике мискоборство. Як казала велика Ліна Костенко, і я з вами згідний, що всі ці три революції, три майдани були етапами великої нашої національно-визвольної боротьби за Україну.
Я дуже сподіваюся, що ця війна буде остаточною крапкою в розвал цього сатанинської імперії. І ще раз дякую, ще раз дякую організаторам, музею Революції Гідності, керівництву за те, що мене, динозавра, динозавра трьох революцій, також долучили до цієї доброї справи.
І якщо дозвольте, як, дякую. Якщо дозволите прокоментувати ще тему, ведучий, якщо дозволить, про російських агентів, так?
Прошу.
Так, так, мене це дуже цікавить.
Прошу. Про...
Ну, моя думка така, що частково, як я казав, деякі були прямими агентами, це очевидно, які були там російське громадянство, які там були в силовому блоці. Бо як зараз Лукашенка, так зараз Януковича Росія намагалась тоді поставити під контроль армії і поліцейські структури. Економічний блок, очевидно, від Азарова починаючи і так далі, навіть того, того самого, як це був Курченко і так далі, вони були, я думаю, працювали з Росією, але вони були власні інтереси, представники якихось олігархічних груп, або як оця сама сім'я, яка формувалася, вони, звичайно, думали, що свою владу підсилюють. Тому, я думаю, там було більше договірні відносини, їх, як, їх, власне, Москва і розводила. Хоча ближче до кінця і вони починали розуміти, що щось тут, тут не те. Але, в принципі, ми, ми бачимо по результаті, що сам Янукович зараз, по суті, в'язень там сидить в якихось дачі, не може ніде виїхати. Якщо щось, якщо зміниться ситуація, що Путін, Путіна не буде, а наступна влада захоче якось замиритись з Росією, з Україною, то найменше, що вони можуть зробити, дуже легко Януковича віддати. Тому, в принципі, не дуже він там їм, очевидно, великий друг був. Дякую.